Дорогі мої друзі, у техніці декупаж сьогодні ми спробуємо з вами виготовити аплікацію. Ось така гарна серветка новорічна. На ній зображений сніговик, на ній зображений кіт, ялиночки усі в снігу і дерева, які прикрашені сніжком. Тож, що нам потрібно? Ви можете заздалегідь обрати заготівку. Це може бути серветка гарна на новорічну тематику зимову, або щось роздруковане, гарне, пов'язане з темою зими. Що нам потрібно? Так як це свята, я обрала ось таку блискучу картон такий гарний. Що ми робимо, щоб виготовити? Ми беремо з вами звичайний клей, проклеюємо поверхню. Коли ми проклеїли поверхню клеєм, ми з вами тепер розміщуємо нашого сніговика і, беручи ось так гарно олівець або фломастер, ось так рівномірно розподіляємо нашу роботу ось тут на цьому кольоровому папері. Коли роботу ми вже завершили, ми можемо з вами подивитися, що у нас вийшло. Ось така краса, папір блискучий. На цьому блискучому папері, такий він гарний настрій всім несе, у нас зображений сніговичок, у нас є котик, і у нас вийшло ціле панно новорічне. Тож вітайте своїх найкращих друзів з святами і всім даруйте гарний настрій.